Він казав, що він загине, але не зараз. Що він буде зі мною ми ще помремо разом по 70 років, що ми відправимо доньку до школи, що ми будемо там, як ми планували, як ми рік відсвяткуємо. Ну, що цього не може. Я не, ну, от зараз я навіть і не вірю в це. Познайомилися ми ще у 18-му році. Це було через соцмережі. Але тоді ми якось не дуже почали спілкуватися, і як почалася повномасштабна війна, він мені написав, і з цього дня ми вже були разом. До початку повномасштабного вторгнення я вчилася у школі, я нічим таким не займалася, повсякденне життя і усе. А Саша, він дуже така людина була активна, займався спортом усе своє життя, якось відкладав це до молоді, старався якось, щоб молодь була завжди в спорті. Він очолював Red Fox, околофутбольне движення. Він був активістом у національному корпусі, займався хлопцями, молоддю, старався дуже для нашого Херсону, для нашого міста, щоб молодь завжди була на першому місці. Повномасштабне вторгнення я зустріла, це я спала, мені дзвонила моя подружка і каже: збирай речі, треба виїжджати. Вона працює у поліції, і вона мені каже, треба виїжджати. Я кажу, куди виїжджати? Ні, я не буду виїжджати, я не хочу, ні. І тоді вже почалося дуже гучно. І все, я зрозуміла, що це не якесь там навчання, а що це війна. Повномасштабне вторгнення Саша зустрів, він спав. Йому почали друзі писати, дзвонити, але він не відповідав. Це матуся його розповідала. І мама вже його буде і каже, Саші війна почалася. Ну, він завжди якось казав мамі, що буде війна, готуйтеся до цього. Він якось знав це. І все, він зібрав рюкзак і поїхав до хлопців. Зібралися усі друзі, які були з ним разом. Вони зібралися і поїхали одразу до, я не пам'ятаю, до якого саме міста, він розповідав, але я не пам'ятаю. Вони поїхали до Дніпра і там вже вибирали свій шлях.
Його мотивація була, він так повинен. Він так повинен, неважливо, хто як думає, але це він так казав, я помру, але не на цій війні. Він завжди, мені здається, воював би. Ну, це його якесь таке, він, а як же пацани, а пацани там, а я що буду тут? Коли його дуже-дуже казали йому, будь ласка, ну піди, в нас же лялечка. Він казав, а пацани? А в мене друг у полоні, а як я піду? Тому це була його мета така якась. Спочатку він був у 98-й бригаді на Запорізькому напрямку. Потім вже їх перевели, коли зробилась 3-я окрема штурмова бригада, він туди одразу пішов. Їх туди усіх перевели хлопців. Він був спочатку штурмовик, отримав поранення і став БПЛА. На БПЛА був. Спочатку Запорізький, потім Бахмут, потім Авдіївка. Вони там були в Авдіївці, їх взяли у кільце. Він вийшов звідти і потім вже на Авдіївському напрямку і загинув.
Що випало? Да.
Зв'язок у нас був не те, що дуже, дуже багато зв'язку було. Ну, тобто я прокидаюся зранку і вже там куча смс, прокидайся, давай, вже пора їсти. І ми завжди спілкувалися, навіть коли він був дуже в таких умовах на нулях, коли там неможливо було спілкуватися, але він знаходив час написати, що все добре, що він поїв, що все добре, щоб я його чекала. І навіть коли він був, його взяли у кільце на Авдіївці, він мені навіть тоді писав. Вони виїжджали декілька разів, і він писав мені, ми виїхали, я пишу, все, я чекаю. Пише мені через годину, ми повернулися, бо там неможливо проїхати. І кожну годину, кожну хвилину він мені завжди писав. Коли він там приїжджав, коли його відпускали, це був така людина, яка хотіла усе одразу. Він хотів в один день побувати, ось просто на басейні. Він хотів у кінотеатр всіх зводити, всю сім'ю збирав, ми завжди кудись їздили. Там. Я вагітна тоді була, я вже не могла, я вже казала, що я не можу нікуди їхати. І мама його казала, та вона ж вагітна, в неї такий живіт вже, треба відпочивати. Але ні-ні-ні, він хотів завжди кудись їздити, там, на лодках покататися. Ну, для нього він змінився в тому, що він почав дуже швидко жити. Він якось так почав прям бігти попереду.
Напевно, якось, ну, я ж кажу, коли він приїжджав, він хотів прожити цей день як останній, напевно. Він завжди так, коли приїжджав. І коли я до нього приїжджала туди, у Краматорськ. Будемо гратися зараз. Ух ти. Ми хотіли дитину ще з початку наших відносин. Ми якось так як ми знали друг друга, ми якось так вже вирішили, що нам потрібна дитина. Коли я завагітнила, це було взагалі таке щастя для нас обох. І він думав, що там хлопчик, і завжди казав, там, мій Назарчику, там, я тебе люблю, чекаю тебе. А потім він дізнався, що дівчина. Я думала, що якщо він дізнається, що дівчина, то він засмучиться. Але ні, він дуже був радий. Він так її любив завжди, і купляв такі іграшки, ну, які ще їй рано, а він їх купляв, там, ляльок якихось. І це для мене така дуже велика частичка від нього. Її звати Мирослава, їй 9 місяців. А татко наш пішов, коли їй було 3 місяці. Вона копія тата. Просто копія. Вона ці глазочки, ці, ну, вона, ну, повністю його. Він казав, що кожен місяць Мирослава ми будемо проводити разом. Я буду робити усе, щоб приїжджати, або ви, або я до вас. Востаннє він приїздив на 3 місяці. Тоді було, він ж обіцяв, що він буде приїжджати, і Мирославі тоді було 3 місяці. А він приїхав, ми відсвяткували 3 місяці, ми позвали мати його, його брат і сестра. Вони прийшли до нас, він там приготував нам вечерю, ми сиділи. І так ось якось так було все. Дуже-дуже тако по-сімейному. І все. Тоді він поїхав, і більше я його вже не побачила. Я якось о 10-й годині я поклала дитину, о 10-й годині я прокидаюся і чую, що в мене щось така тривога якась. Я не можу зрозуміти, пишу йому, він не відповідає. А повинен був виїжджати він, через годину, через дві. Він не відповідає мені, мене вже так трусе. Але я чекаю, думаю, напевно, виїхала, і зараз він мені напише. Не пише, не пише, я вже чекаю вже час ночі. Він не пише. Я вже пишу йому, що я чувствую, відчуваю, що щось сталося. Я пишу його друзям, але вони мені не відповідали, тому що вони були там, біля нього. Я зателефонувала тоді його матері, і вона теж не могла спати. Якесь перечуття таке було.
І я кажу, наберіть там його командиру і спитайте, де він. Ну, і мене прямо ось так, ну я не можу, я відчуваю, що щось сталося. Якщо його поранили, то ми поїдемо. І мама телефонує мені через десь 2 хвилини і каже, ну, і кричить просто, що все, ну, що його немає. І, ну, я <laughs> як це немає? Я починаю телефонувати усім, ну, казати, щоб вони точно мені сказали, ну, що такого не може бути. Ну, не вірю, тому що я зараз виходжу по вулиці і дивлюся, там хтось іде з бородою, я думаю, може це він, а може там щось переплутали, і це він. Я вирішила набити його ще перед тим, як привезли тіло Саші. Я записалась до майстра, ну, нам сказали, що тіло привезуть на наступний день. Я думаю, ну, в цей день буде мені тяжко, я наб'ю перед цим днем. Я вже набиваю, мені вже зробили контур, і я сиджу, і мені телефонує Катя, ця дівчина, і каже, що там будемо зараз їхати дивитися на тіла. І я після цього зібралася з усіма думками і поїхала добивати, тому що це повинно бути на моєму тілі. Я так захотіла і ось так.
Для нас, не тільки рідних, не тільки друзів, а для усіх це повинна бути велика втрата. Тому що Саша, позивний Проц, був дуже великою людиною, людина з великої літери.
Виживати заплати. І якщо кожен втрачає себе, то нащо тоді існувати?
Хочеться, щоб, напевно, закінчилась війна, бо за це віддавав своє життя Саша. Хочеться, щоб донька завжди несла його ім'я, щоб вона пам'ятала усе, що я їй розповідаю. І я не думаю, що буде завтра. Я не планую нічого. Я планувала завжди, коли Саша був жив. А зараз я не хочу планувати нічого. Тому що я вже колись планувала, і все не вийшло. Тому планів ніяких в мене немає. Жити і все.